Багато честі тому дебілу факт.
І він зупинився і тобі в морду дав?
Та він мені морду дав.
Піздець. Кончений.
Ви якщо ще раз тронете людину, ми вас закопаємо.
Йой. Все, вау. Добрий ранок, друзі. Ми в Івано-Франківську, ми йдемо в гори. Повертатися ми будемо через Яремче, через Ворохту, всю цю фігню. Ми приїхали сюди на машині з велосипедами, ось там зверху. З нами сьогодні Максим, Алекс, Матвій. Дистанція в нас 240 кілометрів, підйому 2000 метрів. Десь так от буде. Ага. Це парк історії землі, якщо ви бачите там назву. Я не знаю, що це, але тут от мамонти якісь, носорог, великий рог, олень, бігемоти бачу, черепаха величезна. Да, я пальцем покажу. Тут, напевно, вхід коштує багато, плюс тут черги ось величезні. А коли ми попісити будемо?
Давай.
Бо в мене вже тут стікає, знаєш, по капельки.
Не стидайся, всі свої.
Природнього.
Всі свої.
Підйому залишилось десь четвертина, може менше. Там десь Алекс з Максимом далеко. Ми з Матвіком їбошимо. Жарко, неймовірно. Я вже зняв тепло джерсі, вдягнув.
Я би не сказав, що неймовірно.
Ну я ще просто в вітровці. О, блядь. Пиздец. Поліцію викликав?
Маєте якусь аптечку, марлю, щось таке?
Водичку тримай, зараз чекай, я тебе сфоткаю. Ну, на всякий випадок поліції.
Так його сфоткай, от його. От його.
Водичку тримай. Чисто, без...
А? Нам сигналив, я йому підняв руку, що тобі дороги мало, бо тут пуста дорога, бляха, була.
Ага. Да.
Він каже, що я факт показав, та занадто багато честі тому дебілу факт показав.
І він зупинився і тобі в морду дав?
Та він мені морду дав.
Піздець. Кончений.
Ця людина мені буде говорити про повагу.
Так.
Ви хочете мене полічити, що? Та скільки мене лічили?
Питаємо?
Піди послужи, блядь, в окопи піди, нахуй, поняв чи ні?
Ви якщо ще раз тронете людину, ми вас закопаємо тут, блін.
Йой. Все, вау. Ось така ось ситуація у нас трапилась. Тут підйом, та дорога була, два велосипедисти їхали, тобто ми з Матвієм вже стояли на горі. Алекс з Максимом їхали по дорозі. Різко Жигуль обганяє, сигналить. Алекс піднімає руку, це по розповідям самого Алекса і свідків. Просто піднімає руку без фака, без нічого, типу, возмущення.
Жигуль обганяє їх, різко гальмує, виходить з машини. Ну, відповідно, Алекс з Максимом зупиняється, і водій дає по обличчю Алексу. У нього розбита губа, я десь тут фотографію прикладу, якщо він дозволить. Дураки на дорогах. Це найстрашніше, що може трапитись. У Алекса тепер ланцюг застряг між двома зірками.
А от можеш подивитись. От бачиш, Міш? От от.
Да, є таке.
Бачиш, вон він зіскочив.
Ось типу ланцюг, і он туди попав. Вже попадало щось від вітру. О, зараз спину буде дути. Буде 50. Гревел! Я навіть не знаю, як записувати себе. Такі пориви небезпечні, що я просто не справляюсь з двома руками, а одною рукою тримати велосипед – це самогубство просто. Тому задовільнітесь ракурсом з моїх грудей, бо інакше ніяк. 14, 15. Офігеть, градієнт. 15. Матвій каже, що я дурак, і це не перевал, а просто підйом. Як вам підйомчик? 15% іноді.
Отлично.
<laughs> Вже немає, вже 7.
Ну, нема 15.
Фу. Коротше, ситуація такова, що ми піднялися на той апхіл, який я записав, і вирішили повертатися, бо ми не встигаємо по часу. Ну, може і встигаємо, але тоді ми б не поїли, бо зараз от такий от у нас чудовий обід. Матвій десь поїхав без нас по тому ж маршруту, який був з самого початку. Зараз він десь крутить, а ми сидимо, їмо і п'ємо каву.
До Івано-Франківська 50 кілометрів. Ми спокійно зараз поїмо, відпочинемо, поїдемо. І в Івано-Франківську, може, ще погуляємо. Хто його знає.
Дивись, я хочу того чувака взяти такий собі причепчик.
Поки будемо Матвія чекати. Ми будемо виїжджати з Коломиї. Ми тут були доволі довго. Поїли, попили каву, посиділи, відпочили.
Это реально я считаю, ностальгично.
І зараз будемо їхати вже до Івано-Франківська, всього 50 кілометрів.
Що?
Розказуй про все.
Про що?
Що в тебе на цьому, на джерсі?
Ой, це довга історія про одного діда, про його машину, про його ставлення до велосипедистів і про його PTSD, посттравматичний синдром, яким ми будемо ще стикатись не раз, я думаю, на жаль. Ну, це трошки кров моя особиста, не пам'ятаю, яка там група, друга чи третя, треба, до речі, перевірити.
Ну, так що так.
Ну, але змивається, так що будемо пробувати.
Поїздки і такі бувають. Добре, ми будемо валити до Івано-Франківська, там побачимо. Ось такий от островець тут є. Правда, на нього треба підніматися. Дуже схожий на островець або в Тернополі, або в Івано-Франківську. Теж на озері або на ставку. Ось такий от. На заправку, звідки виїжджали, ось тут машина, ми вже встигли переодягнутися, тут на вулиці прям посвітили своїми. Що у нас в планах? Ми зараз їдемо в, як називається, Надвірно, бо Матвій же поїхав по повному маршруту, який планувалося, і йому ще 50 кілометрів з Ворохти на Надвірне.
Надвірна. Єдиний, хто не відступився від ідеалів.
Там, правда, в більшості спуск один.
Він єдиний, хто від ідеалів не
Але ми приїдемо туди Надвірне, поїмо добренько, бо зараз голодні, але на заправці, де ми, ну, таке, по цінам, не дуже. Коротше, поїмо, відпочинемо, дочекаємось Матвія і поїдемо вже до Львова. Я сподіваюсь, до 12-го ми якраз встигнемо. Так що включуся згодом.
Будем.
Давай, чмарі на відео.
Тому що він же не доїхав, він бив себе п'яткою в груди, що він весь маршрут проїде, але він все одно весь маршрут не проїхав, так як і ми.
Так, ми просто хотіли із Надвірного на Надвірне, але стартанули з Франківська, бо Матвій хотів трошки більше.
О, Матвій хотів більше.
<laughs> Ну і отримав. А ми, ну, коротше, ми скоротили маршрут, ми зовсім по-іншому поїхали, бо просто, ну, впаруватися то не хотілося.
Ми поїхали дуже по-рогульськи.
Так, Максим, ваше враження з покатушки?
Ой, я взагалі, мені було трошки важко. Я радий, що ми приїхали менше. Це було дуже розумно, що ми все ж таки звернули на Коломию. Класно там похавали, собі покайфували, какао, це ж топ. Тому в нас все вдалося. А Матвій, бідний, отам зараз їде в цю темряву.
<laughs> Ще й сам, да.
І ще й сам. Без нашої чудової компашки. Давай.
Так, коротше, ми доїхали, добралися, Матвія висадили. Як звати?
Айс.
Айс, а то?
Оді.
Оді. Айс і Оді тепер з нами. <laughs> Коротше, Матвія висадили, нас з Алексом висадили, і зараз Максим ще добереться, напише, сподіваюся, це окей буде.
Так.
Так.
Всім дякую.
Дякую тобі, велике, так, це моє.
Це твій, так?
Дякую всім за покатушку. Це для...
Давай там.
Все. А то чи є?
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте.
То чи є?